Вітаю вас! Ми вже встигли поспілкуватися з архітекторами, з урбан-пленерами та навіть польським інвестором. А сьогодні хотіли б пізнати рефлексії на місто від представників культурної течії. Рада бути у вас в гостях.
Навзаєм.
<laughs> І почнемо ми з такого нашого стандартного питання, класичного.
Навзаєм приємно.
Що для вас перезавантаження?
Перезавантаження наступає, по-перше, у момент, коли далі не може бути щось за інерцією. Так? І не всі можуть в цей момент зробити це стоп і перезавантажитися. Це реакція просто на неможливість діяти так само.
Перезавантаження повинно бути свідомим. Ну, тобто, ми повинні зупинитися. Ну, тобто, для нас, наприклад, війна, для всіх українців, це, напевно, момент роззирнутися, подивитися, що навколо, подумати про свої мотивації в житті, про те, чим ти хочеш займатися, зупинитися. Дуже багато людей під час війни, от ми багато тут в культурному укритті, де ми з вами говоримо із людьми про те, що їх болить. Дивишся навколо, бачиш, які навколо тебе люди, звертаєш увагу на простір. І тоді, очевидно, приходить момент, що виникає бажання щось міняти.
Або ні.
Або ні. Але, зрештою, війна нам дає оцей імпульс е- усвідомити, що зміни потрібні.
Як змінився ГаРмИдЕр з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Я не скажу, що ГаРмИдЕр змінився якось дуже радикально. Чому? Тому що ми завжди були гнучкі до викликів, які ми маємо у суспільстві, гнучкі до ситуації. Для нас війна почалася не в двадцять другому році, а в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді ми, мабуть, змінилися в першу чергу, тому що і тоді ми реагували, і відповідний матеріал завжди мав бути притомний до ситуації країни, в якій йде війна. Це для нас було дуже важливо, тому е, змінився хіба що е, тим, що багато людей, ми всі травмовані, так, от зараз. І е, так само багато людей, тим паче акторів, це люди тонкої організації психічної, тонкої емоційної організації. Е, ну і, в принципі, люди, в першу чергу, важко це переживали. Е, для нас складно, що хтось із наших акторів на фронті.
Хтось так кинувся у волонтерство, що поки не може або дуже тяжко повертається до акторської діяльності, хтось виїхав. Ось в цьому складність. А концептуально ми як реагували швидко і радикально, так ми це і робимо. Ну, якось так. Ми е, не, не граємо і не плануємо грати частину репертуару, ну, бо це недоречно зараз.
Я додам, от в, в тому сенсі, що таке змінилося, напевно, збільшився наш фокус уваги до, до конкретної людини. Я трішки поясню, що я маю на увазі. Е, коли ми, е, скажімо, до повномасштабного вторгнення, так, ми там були завжди в діалозі з нашими глядачами, ми там і були вистави, де ми працюємо без четвертої стіни, там і форум вистави, спілкування. І це в нас було, якби, до, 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 до війни також. Але зараз, е, і ми спробували, коли вперше тут в нас була чітка е, сучасної драматургії. Е, ну, по-перше, одне із того, що ми тут стали робити, ми, поста- ми стали постійно читати, е, ну, якби робити е, сценічну чітку е, сучасної української драми, яка, чи взагалі текстів, які написані після повномасштабного вторгнення, якби рефлексія авторів, яку ми теж якось хочемо і донести, і те слово, і ті сенси, і ті думки до людей. І ми спробували формат обговорення з глядачами, спілкування з глядачами і залученням психолога.
Тобто у вас після будь-якої події в кінці відбувається спілкування, взаємодія.
Так, так. Так, ми цю четверту стіну.
Я хочу тепер до вас.
Тут і так немає четвертої стіни, ну, якби це театральний термін, який означає, що ніби е, в
<laughs>
Ми окремо.
нас є ми окремо, і якби ми собі тут відсторонено живемо, а ви спостерігаєте.
Так, так, так.
Е, ну, ми взагалі в театрі «ГаРмИдЕр» руйнували часто ці стіни, але отут якби вже зовсім е, нівелюється оце, що ми актори, е, а ви глядачі, ми всі люди, і от ми ділимося своїми болями, а вони зі своїми.
А чи змінився, от ви вже мені розказали про репертуар, бо це було <laughs> наступним питанням, ви мене випередили. Кількість гостей чи змінилася?
Я думаю, що, мабуть, збільшилася, збільшилася взаємодія із глядачами, в тому сенсі, що, як Павло казав, що дуже швидко розлітаються на події і квитки. Ну, от зараз у нас є соціальний проект, коли можна просто реєстрація без купівлі квитків, навіть якщо це квитки, то це миттєво розлітається, тобто, ну, тут менше просто людей ми можемо вмістити, тому ми не можемо оцінити, але запит, ну, тобто люди пишуть, можливо, звільнилося місце, телефонують, борються за це місце бути тут.
І тут треба розуміти, що ми не використовуємо якісь додаткові засоби поширення інформації, лише свої соцмережі.
Тобто це люди, які на нас підписані. Ми, ну, ну, зараз на даний момент немає потреби, якби якусь там на таргетинг ставити, чи там десь звертатись в якусь інформаційну підтримку. Ну, по суті, абсолютно своїми силами, якби локальними там телеграм-каналом, інстаграмом, фейсбуком е, наповнюється цей простір.
Театр «ГаРмИдЕр» – це про відчуття і шоу чи про бізнес?
От прийдете на виставу «ГаРмИдера» і дасте собі відповідь
А для вас це про що?
про сенс життя.
Для вас теж?
Насправді це дуже класне питання.
По-перше,
Провокативне.
театр, він, ну, завжди є така, така думка, що він дотаційний, так? Тобто, що в нього треба вкладати, і ти не обов'язково на цьому заробиш, не вийдеш собі в плюс. Mm-hmm. І це правда. І це правда не тому, що ми тут в, в Україні, чи тим паче в Луцьку, це в принципі. Тобто, як, е, все, що там і Америка, і так далі, е, все, все та сама історія. А взагалі театр має бути все-таки самоокупним. І дивіться, але він не може бути в чистому вигляді тільки на спектаклях. Тобто ось наша історія – це історія самоокупності, але ну, не, не бізнесової складової. Тобто, ну, якщо рахувати прибутки, ми самоокупні. Ми, нам ніхто нічого не дав. Всі завжди думають, що нам все, хто щось дає. Як всім нормальним, бідним театрам треба що-небудь дати. Не?
Оце ж вам дали оце, оце укриття, нам його не, ніхто не дав. Це, кому, це ну, не комунальне, це оренда, ну, е, комерційна. Ну, тобто ми просто як громадська організація платимо реальні гроші, реальної комерційної оренди в Яровиці. Ну, тобто, і в Ангарі так само.
Скрізь, і в ангарі так само платять. Тобто шоу-бізнес – це чисто таке ремесло, заробітчанство, так, це, це чисто скосити бабло і,
Угу.
Ну, це вже коли людина пішла на компроміси всі, будь-які різні, і, і, і мистецькі в тому числі, і сенсові, і думає, окей, я буду робити те, що ми на початку говорили до, до увімкнених камер, що добре, я піду по спрощеній системі, я буду співати з тупим ритмом, буду говорити е, якоюсь там простою, нескладною мовою, щоб мене всі зрозуміли, а якщо мене всі зрозуміють, я, значить, це можу продати.
і це про попсу переважно.
Ми самоокупний проект на цьому етапі, хоча ми е, заходи, які проводимо тут, скажімо, е, фактично, ну, ми покриваємо якісь там мінімальні витрати укриття і передаємо все на волонтерський штаб «Ангар», частиною якого ми є теж, оскільки ми його теж е, фундатори.
Це зараз.
Але якби ну, навіть, е, я не кажу, що це погане слово, бізнес, ми е, все, чим ми займаємося, не сприймаємо, ну, ми не називаємо таким словом, ну, бо це якби історія не про це. Е, якби ми хотіли займатися бізнесом, де ми б хотіли якийсь, ну, там, здобути статок, якийсь певний там капітал, то ми б займалися іншим.
Чого сьогодні не вистачає у Луцьку для режисера чи актора?
У нас не театральне місто, е, і Мабуть, в, перш, в першу чергу завдяки ГаРмИдеру, буду нескромною, бо це визнають ті люди, які в театральній сфері мають вагу слова. Він хоч якось вписується в театральний контекст, але нам важко це робити, бо ми самі і, ну, якось так, і маленькі.
Ви хотіли, щоб люди вас підтримували більше?
Ні, не нас, нас не треба підтримувати. Нам хотілося, щоб ще з'являлося, ну, здоровий театр, розвивався в Луцьку е, паралельно і взаємоперетинаючи.
В цьому плані.
Так, з яким можна тоді вступати в абсолютно, ну, в діалог. Мистецький, людський, якийсь інший.
Хочеться ставати кращим.
Так в тому і...
Так, так, конкуренція – це взагалі
Так,
Це взагалі вау.
просто.
це, це прекрасно, так.
Це дуже класний рушій. Скажіть, який зв'язок між містом, його розвитком і театром?
Театр, зокрема наш театр, він реагує на процеси в місті. Ось, тому ми в дуже тісній, в дуже інтимній взаємодії із містом.
І в цьому сенсі для нас це наш свідомий вибір. Ну, тобто ми, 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 це для нас артикульований як реальний напрямок, яким нам цікаво займатися. Оживлення історії. Тут ще варто згадати арт-променад «Так звучить Луцьк». Це дійство, яке є подорожжю містом з провідниками, які розповідають там про вулицю, про, про час, про все. І коли люди, глядачі всі приходять до якоїсь локації, там вона починає звучати.
Вона починає звучати. Чи симфонічним оркестром, чи якоюсь сучасною, авангардною музикою і так далі.
Ну, живі виконавці виконують музику, яка доречна там до, чи, чи до, чи до тієї будівлі, чи до тієї епохи.
Нам дуже цікаво досліджувати і працювати з консервативністю міста. У нас місто має свої традиції релігійні, і на цьому надбудова такої суспільної моралі певної, яку не можна порушити, ну, якби, незважаючи на те, що суспільна мораль в двадцять першому столітті якось, ну, інш, інша засадничі, та, якби норми вже. І тому дуже багато було провокацій з нашого боку, які досліджували місто. Це, скажімо, ми проводили школу перформансу, коли там, що вони тільки не виробляли, там ті перформери на Лесі Українки, там, ну, розумієте, це такі дуже незрозумілі акти і дії для простих людей, які йдуть на ринок старий, так? І він там щось там з тою каменюкою, той перформер котить, підход... але дослідження відбувається, так? І іде дядько, але він не каже, що ти там придурок, чи щось, каже, Боже, ти щось таке робиш, може тобі роботи немає, каже. У мене є там, от в мене є там в Луць, під Луцьком там якесь там господарство, я б тебе міг влаштувати, так? А приїжджають, Хамерман знищує віруси, і, ну, ви знаєте, надіюсь, Хамерман знищує віруси. Дивіться, це одні з найбільших культурних провокаторів взагалі в культурному просторі, і, ну, погуліть. І,
Вас чекає неймовірне відкриття.
Вони дуже екстравагантні образи придумують, можуть бути дуже оголеними. В Франківську вони взагалі тільки було по шкарпетці в них на кожен чоловічий статевий орган і все. Ось, і, і місто Івано-Франківськ дуже важко їх сприймало, тому що, ну, вони дуже релігійні. І починається дискусія, і це дуже цікаво. Це дуже цікаво, для нас це теж дуже цікаво, і вони приїхали до нас, так? І пішли, вони створюють образ, прямо коли приїжджають. Пішли на старий ринок купувати собі ці е, колготи з начосом, такі, як от бабки носять.
Колготи з начосом.
І вони вибирають старий ринок. Е, їх питають ті жінки, які продають, вам кому? Кажуть, мені. І вони абсолютно толерантно їм підбирали, там казали, от ти так підтягнеш, і там буде нормально, хай вони лучше більше на розмір будуть. Місто, з одного боку, консервативне, це взагалі про, про, про те, як працює організм міста, як він приймає щось нове. Але воно не агресивне в такому сенсі, так? Ну, хоча є, агресивні випади були, тобто, коли е, у нас е, був перформер Антон Романов у галереї на фестивалі, і він, він попереджує, що він повністю роздягається. Е, дуже крутий перформанс, який там всесвітньо відомий був, мапа ідентичності, мапа ворожнечі. Він виходить, оце роздягнений, каже, я гей, я православний гей, дає свій паспорт кримський людям в руки. Дуже якби глибокий, хороший перформанс, але ну, ясно, що суспільство тут дуже важка дискусія була.
Звісно.
Повідомлення сипались в особисте, виїжджай з міста, ми тебе просто зараз закопаємо. Ось ці історії такі, так, провокативні е, історії, е, які е, втруч, ніби вкраплюються, втручаються десь е, в таке звичне плинне життя міста. Бо що, що таке Луцьк? Це такі споконвічні традиції, так? І як на них відбувається реакція, як змінюється, надбудовується, розбудовується, розгалужується суспільство, це найцікавіше. Це найцікавіше в нашій історії. І, і дуже багато цього всього ми пройшли.
Трансформація суспільства.
Амінь.
Амінь. <laughs> Хочу подякувати за думки і відвертості, якими ви сьогодні поділилися. Бажаю вам розквіту, вашому театру, вашій громадській організації і
Навзаєм.
Дякую.
вашій діяльності в цілому. А вас, глядачі, запрошую всіх до театру в ГаРмИдЕр. І я прийду обов'язково.